В цьому випуску про Черкаську область все те, що не війшло в попередні. Не кожний будинок заслуговує на окрему розповідь. Та якщо вже я там була, розповім про все, що бачила, а раптом комусь треба. Будинок в квітках. Цієї об'яви немає на OLX, я знайшла його на місці. Він розташований на тихій вулиці, недалеко від школи. Двір трохи приподнятий над вулицею. Від вулиці дерев'яний паркан, який треба поновлювати, та дерев'яна хвіртка, що вже майже розвалилася. Заїзд у двір трохи далі вулицею за колодязем. Ворота теж треба міняти. Перед парканом на вулиці колодязь. Воду брали звідси. Вода в будинок не заведена. У дворі праворуч будинок, ліворуч погріб, літня кухня та сарай. У присадку старі дерева і стіл з лавочками в завитій виноградом альтанці. До будинку з вулиці бетонована доріжка. Будинок глиняний, обкладений червоною цеглою. Стан стін нормальний, відмостку треба ремонтувати. Вікна дерев'яні. І вони в цьому будинку найбільша проблема, бо деякі вже помітно просіли. Бажано їх всі замінити. На стіні електричний лічильник. Газ в будинок не заведений, але по вулиці він є. Будинок показує сусід. Сусідський котик і сусідські собаки, які всім раді і всіх люблять. Будинок великий. В ньому три кімнати, кухня, веранда та велика комора. Веранда з великими вікнами. Прямо вхід у велику комору з маленьким віконцем. Тут можна обладнати ванну. З веранди прохід в коридор, а звідти у велику прохідну кімнату, з якої можна потрапити до двох спалень і до кухні. З коридору є вихід на горище по драбині. В першій кімнаті велика піч. Вона палиться не звідси, а з сусідньої кухні. Будинок опалюється дровами. Ліворуч невеличка кухня з піччю. На цій печі можна готувати. І є ще електрична плитка. Поруч біля сусідньої стінки є міжкімнатна груба, що опалює цю кімнату і маленьку спальню.
У більшій спальні проблеми на стелі, біля люстри та в кутку. В інших кімнатах стеля в гарному стані. Скрізь дуже потрібний ремонт. Його давно не було. Підлога дерев'яна. Господарський блок на троє дверей. З торця прибудований туалет. Сарай з загорожами для худоби. Великий погріб, мурований по сходинках. В нього відійшла зовнішня стінка, але всередині він в гарному стані. Літня кухня. Тут балонний газ і українська піч з лежанкою. Великий город. Соток 30 з гарним краєвидом. Всі найближчі пагорби як на долоні. Ціна 2500 доларів з торгом. Обяви на OLX немає. Тож, якщо потрібні контакти господарів, пишіть на пошту в профілі каналу. Про село Квітки я вже розповідала двічі. Дивіться мої попередні відео. В двох словах, село гарне, є все необхідне. До Корсунь-Шевченківського 12 кілометрів.
Біля наступного будинку в сусідньому селі Петрушки зупинилась, побачивши на воротах напис «Продається». У двір не потрапила, бо там бігали собаки. Подзвонила власникам, спиталася. Великий, обкладений плиткою будинок біля центральної дороги. Вода на подвір'ї. В будинку є газ і водяне опалення. Будинку років 30. Вікна та внутрішній ремонт з тих часів. Об'ява є на OLX. Там на фото можна подивитися, як воно виглядає всередині. Кімната на горищі, як завжди, суто декоративний елемент. Гарна ділянка. 25 соток, на яких стоїть будинок. Вони виходять до лісу. І ще 25 соток навпроти будинку виходять до струмочка. І там, і там, кажуть, можна збирати гриби. Ціна 13 500 доларів. Що, як на мене, трохи занадто. Але ж багато землі, міцний будинок та господарські будівлі. Якщо воно вам потрібно, шукайте об'яву на OLX. Наступна об'ява теж є на OLX. Та чи треба по ній їхати, вирішуйте самі. Село Майданівка Звенигородського району Черкаської області. 16 кілометрів до Звенигородки. Шевченківські місця. Будинок, зразу кажу, коштує 1600 доларів. В об'яві було вказано, дословно, вода проведена в будинок, туалет також. Тут треба було замислитися. Я ж ніби вже велика, щоб в казки вірити. А я вирішила з'їздити подивитися. Спиталася у власника, зі зручностями? Так, відповіли мені. Чудес у світі не буває. Самий край села, біля переїзду. Вздовж будинку проходить траса на Звенигородку. Здалеку здалося, що в будинку навіть дверей немає. Та ні, слава Богу, вони там є. Просто вони відкриті. А що там закривати? Будинок розкурочений повністю. Винесено все. Власник вішав замки, то вкрали і їх. Навіть дерев'яна підлога знята.
В колишній ванні якимось дивом зберігся брудний унітаз. А де ж зручності? Нещодавно вони тут були. А, ну ок, логічно ж. Бачу якийсь трабл в цій логіці, та не можу вказати, що не так. Насправді все не так погано. Цегляний будинок 55 квадратних метрів. Вікна цілі, двері є. Піч всередині я якусь бачила. Біля будинку колодязь. Гарна рівна ділянка 55 соток. Виходить до лісу. Навпроти ставок. Документи в порядку. Якби воно продавалося як розкурочена хата під ремонт з гарним городом, то за 1600 з хорошим торгом мала б шанс. Та якщо їдеш дивитися зручності, а бачиш таке, то це величезний когнітивний дисонанс. Об'ява є на OLX. Посилання не викладаю. Якщо воно вам якось зненацька навіщось треба, шукайте самі. Воно ще довго не продасться. А сама Майданівка мені сподобалась. Маленьке село, всього 300 людей. Навкруги гарні ліси. В селі є ставок з обладнаною зоною відпочинку. Правда, мене там місцеві собаки мало не з'їли, то в них робота така, без образ. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.